Я рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Аврора. Покажу вам сьогодні цікаві новинки для дому, багато акційних пропозицій та інші товари. Сподобається відео, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. А також натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Набір із столових приборів. У упаковці 24 штуки. Виробництво Індія, нержавіюча сталь 449 гривень. Пательня антипригарне покриття алюмінієва, досить важка, 749, 26 см. Пательня для млинців 22 см. Тришарове покриття всередині підходить для усіх типів плит. Ціна 299. 169 відкривачка для пляшок та консерв металева. 69 – це новинка, соковитискач ручний пластиковий. І ось такий вінчик, ціна його 119. Трубочки для напоїв 14, 50 штук. Шпажки кольорові також 14, упаковка 50 штук. Пластиковий органайзер для зубочисток 39. 99 дошка кухонна для нарізання пластикова. Дошка гнучка 34. Ось такого плану ціна акційна 29 з ручкою. Плівка харчова 120 метрів 84. Ложка для морозива 69. Глечик для води 239, 3-літровий. Серветниця пластикова, ціна 77 гривень. Ось така серветниця із металевим декором 59. Чорна металева 55. Тарілка прямокутна із надписом та малюнком 129. Новинка такі маленькі ємності для зберігання для сипучих 59. 149 ємність скляна для сипучих продуктів. Пластикова 69. Такий варіант пластикова із кришечкою та ложкою 88. Пляшка пластикова для соусу 34. Підставка пластикова для столових приборів на 3 відділення 249. Маслянка прозора на бамбуковій кришці 64. Дошка для закусок бамбук та пластик, ціна 229.
Цукерниця скляна подвійна 199. Сільничка пластикова 39, є прозора і сіре скло. Цукорниця пластикова на ніжці 88. 249 цукерниця скляна рельєфна. Така ємність пластикова для зберігання 77. Баночка скляна з бамбуковою кришкою 99. Ще одна новинка для кухні – бульйонниця керамічна «Смак свободи», ціна 69 гривень. Бульйонниця досить глибока, є блакитна, зелена, рожева, бежева та світло-коричнева. 49 гривень ось такі маленькі салатники фарфорові з візерунком. Ємність скляна для зберігання 149. Банка скляна для сипучих 99. Склянка подвійні стінки 88. Чашка з золотистою ручкою та золотистим обідком 59. Чашка капібара 69. Чашка фарфорова для кави 59. 24 склянка висока. Чашка димна низька 39. 29. Чашка висока прозора. Келих для шампанського 69. Креманка також 69. Набір келихів для шампанського, упаковка 4 штуки 449. Салатник білий, склокераміка Люмінарк 39. І ось такий салатник, також така вартість. 139, Люмінарк, блюдо чорне глибоке. Обідня тарілка Люмінарк сіра 69, десертна та супова також таку вартість. 77 гривень тарілка десертна керамічна. Обідня 129. Салатник білий 64, скло кераміка. Салатник глибокий білий, ціна 139, блюдо 149. Глечик пластиковий для напоїв 149. 99 ваза для квітів із золотистим декором. Ваза сіра 149, графін скляний 249.
Ваза кругла 219, така важка рельєфна 219, жовта 159. Глечик для напоїв зелений 349. Пляшка з дозатором висока для олії чи оцту 109. Графин прозорий скляний з малюнком 139. Млинок високий для спецій 299. Пляшка для вина прозора скляна 199 3-літрова. Пляшка для олії чи оцту 64 та 59. Пляшка подвійна для олії та оцту 149. Столик менажниця винний дерев'яний на 4 келихи 30 на 50, він дуже важкий, ціна його 449 гривень. Праска 1600 Вт, ціна 349. Фен дорожній, потужність 750 Вт, 129 гривень. Блендер, одна швидкість 399, потужність 300 Вт. Тепловентилятор 349, потужність 1900 Вт, площа обігріву 25 метрів квадратних. Новинка до свят, печиво, глазур та присипка 88 гривень 59 грам. Упаковка грильяжу 55 360 грам. Маршмеллоу 69, вага 250 грамів. Трубочки бамбук з шоколадною начинкою 39 200 грамів. Круасани маленькі 34 200 грамові. Полунична начинка та шоколадна 17 трубочки, мультизлакові 70 грамів. Кухоль порцеляновий 59. Ось такі з малюнками з котиками 39. 88. Кухоль із чорним сердечком, що при зміні температури міняє колір сердечка з чорного на червоний 88. Набір подарунковий, чашка та шоколадка 199. Чашка з надписом 119. Всередині кожна чашка має інше забарвлення. Цукерки 99. Від Millennium вага 108 грамів. Ось така коробочка цукерок 64, 120 грамів. Волинські солодощі 139.
Листівки до Дня закоханих 4 гривні. Набір пряників Добрик 120 грамів 64. Такі пряники подарункові з малюнком 24 70 грамів. Паста шоколадно-горіхова 64. Великий льодяник, а всередині ще 15 маленьких. Ціна 99. Паперові стаканчики, упаковка 5 штук 24. Трубочки вафельні 12. Кокос і рис та шоколад. Халва з какао 125 грамів, ціна 17 гривень. Бонжур зі смаком полуниці 9. Халва 70 грамова 9. Жувальні цукерки сердечка 70 грамів 24. 14 льодяник космічна ягода. 29 гумки жувальні 100 грамові. Грінки зі смаком лосося та часником 100 грамів упаковка, ціна 24 гривні. Чіпси яблучні оригінальні 25 грамів 27 гривень. 11 палички зі смаком бекону. Насіння гарбузове смажене 29, солоне 100 грамів. Фісташки смажені солоні 39 і є ще кешю. Попкорн зі смаком сиру 100 грамовий 19. Є ще ось такі попкорни по 19 70 грамів, 3 смаки. Паштет печінковий 85 грамів 19. Мармелад 200 грамовий 29. Джек вафельки, вага 290 грамів 77 гривень. Чай чорний 20 пакетиків з ароматизаторами 59. 44 класичний зелений, упаковка 25 штук, кенінський та літній. Карпатський чай, карпатський узвар, груша, слива, яблуня, шипшина та ароматизатор 64 100 грамів. Є ще лісові ягоди, така ж сама вартість та вага. Розчинна кава, чорна карта 50 грамів 69. Кава смажена мелена Гран 219 500 грамів. Еспресо 420 грамів, кава натуральна смажена 199. Кава Старого Львова є три смаки, упаковка 200 грамів 109. Є ще менші упаковки по 49 100 грамові. Кава Якобс Крона 449, вага 400 грамів. Дякую усім, що дивитесь, гарного дня!